Під головуванням генерального директора РАЕС на атомній станції провели чергову нараду щодо результатів проведення Днів охорони праці. У ній взяли участь представники усіх структурних підрозділів підприємства. Головний інспектор РАЕС Сергій Гузуватий наголосив, що нещодавно на станції була проведена самооцінка стану охорони праці.
В опитуванні, яке проводив відділ розвитку персоналу, прийняло участь майже 3 тисячі працівників. Це доволі значуща цифра. І, власне, це опитування показало, що стан охорони праці у нас у філії знаходиться на високому рівні.
В межах Днів охорони праці на Рівненській АЕС було проведено обходи та огляди робочих місць працівників станції. Здійснено перевірку виконання нарядів допусків та розпоряджень. В цих заходах традиційно були задіяні керівники усіх рівнів – від генерального директора до керівників структурних підрозділів станції.
Сьогоднішня нарада перша в прийдешньому році, 26-му, були підведені підсумки як за попередній звітний період, тобто від попереднього дня охорони праці, так і в цілому за рік. Була зроблена доповідь стосовно виявлених зауважень на протязі року, про ту роботу, яка зроблена, зокрема, працівниками служби охорони праці.
За планом, щомісяця в одному із підрозділів станції проводять комплексну перевірку стану охорони праці. В грудні минулого року такій перевірці підлягав електричний цех РАЕС. У підрозділі відзначено позитивну динаміку щодо роботи з персоналом, дотримання вимог безпеки з експлуатації устаткування, рівня гігієни та безпеки праці.
Загалом стан охорони праці в електричному цеху оцінений як задовільний, але є над чим працювати, як завжди, є зони для покращення, над якими варто закцентувати увагу і відпрацювати керівникам електричного цеху.
З 15 листопада по 15 грудня на РАЕС тривала кампанія з добровільного медичного страхування на 2026 рік. Договори із страховими компаніями уклали 6575 атомників, що становить 84,4% від загальної чисельності персоналу. Цьогоріч на РАЕС застрахувалося на 130 працівників більше, ніж у попередньому році.
Хочу подякувати керівникам підрозділів і відповідальним за проведення страхування. Дякую службі охорони праці за пророблену роботу в цьому році і дякую всім керівникам за небайдужість до виконання вимог безпеки.
Під час наради генеральний директор РАЕС проінформував присутніх про здобутки компанії та підприємства у соціальному напрямі. Поступово відбувається оновлення транспортного парку Рівненської АЕС. Придбано службові автомобілі та спецтехніку, укладені договори щодо постачання нових автобусів для перевезення персоналу. Компанія дбає і про комфорт атомників у сфері оздоровлення.
Ведемо роботу по заміні будиночків на Білому озері. Зараз вже виконується монтаж 20 нових будинків. Маємо плани ще на таку саму кількість будинків. Плануємо не зупинятися і оновити, поставити сучасні будинки, в яких буде і вода, і опалення.
Суттєво покращилася і якість надання медичних послуг для працівників станції.
Дякуючи нашій профспілці, ми оновлюємо потрошки обладнання профілакторію, лікувальне оздоровче обладнання. Оновлюємо потрошки наш спортивний інвентар. Зараз плануємо ще наступним кроком оновити наш тренажерний зал.
Стосовно напряму технічної підтримки, РАЕС активно співпрацює з міжнародними партнерами щодо постачання обладнання для потреб підрозділів атомної станції. Під час наради генеральний директор РАЕС вручив взірцевим працівникам підприємства відзнаки за добросовісне виконання трудових обов'язків та високий професіоналізм. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.